Всім привіт, пацики! Ну що ж, я продовжую грати на нашому аккаунті без доната Мілан. А, вже у мене появилось трошки ресурсів, я вже трошечки прикупився, готов обновити його, готов його покращити, улучшити. Є багато чого забрати, вже хочу, руки чешуться, не можу дочекатися, так що поїхали, довго не будемо затягувати, поїхали. Начнемо, як завжди, з абонементика, це прям чітко. Перший абонементик ми забрали. Так, поїхали. У нас другий абонементик знаходиться туточки. Е, якщо я не помиляюся, де він? А, да, давай зразу сто шостого заберемо. Якщо випаде щось годне з Мілана, прям буду задоволений. <clears throat> Кайфану, Бразилія, П В, Реал Мадрид, звичайно, як же ж без Родріго, прям сама імбова карточка Ліги Чемпіонів, я прям задоволений. Тут я прийшов, не пам'ятаю, що мені випало. Так, Абік, не пам'ятаю, де Абік. Прикиньте, пацки, не пам'ятаю, де Абік знаходиться. А де Абік Ліги Чемпіонів? А, в неї тюти, я туплю, пацани. Уже туплю. Так, лямчик ми насобирали. Чудово. Абонемент оборотній. Це теж важно. Забрати все, шість наград. Ми вже абонементик вообще пройшли. Забираємо. Це в нас игрок, це в нас ПЗшник знову. Аби він був продаваємий, це було б дуже хорошо. Сієн і Сієн. О, да, круто. Уйде, бо тому що в мене все остальне не продаваєме. І мене прям це дуже сильно напрягає. Те, що в мене дуже багато гравців непродаваємих. Мені це взагалі не подобається. Я прям <clears throat> думаю, що це за приколи, чого так происходить, що так відбувається. Так, давайте ми зайдемо в полуфінал, що я хотів подивитися. Так, я ще поки що тут толком не розігнався, тільки забрав одне, ну ладно. Це ми тут доб'ємо. Тут також у мене поки що все, не можу більше, треба ждати. Треба трішечки чекати. В майбутньому сподіваюся, що буде прям круто. Що круто, зрозумієте. Саме важне, що буде, це те, що ми попроходимо багато чого. Так, давай. У мене є двісті десять, так, сто вісімдесят, не хватає. Буде три пака. Ладно, давай три пака. <clears throat> Дайте мені рубінчики.
І игрок сто чотири. Блін. Було б круче, якби мені дали рубінчики. Трошки мені рубінчиків не вистачає. Ну ладно. ПВшник, Траоре. Звідки ти? Ференцварош. Фіга собі. Ти тут яким місцем взагалі? Так, окей. Тут ми зрозуміло. Пройшли, забрали. Так. Що ми забираємо? Забираємо ми сто відсотків Тріп'є. сто відсотків ми забираємо Тріп'є. Це прям точно. Англія, П З чудово. шістдесят мультов, звичайно. Стоїв би ти, продавався б ти за шістдесят мультов. Я ще думав, чи мені накупити три дні. Мабуть, я оставлю, і ми побачимо. Якщо я доб'ю, щоб забрати ще сто шостого, просто переживаю, що не заберу. Побачимо. Все ж таки, тут теж є, що в команду запихнути було б хорошо, мабуть. А ні. Тут нічого немає. Ну, зараз ми розберемося. Ну й е, погнали, погнали, ще відкриємо наборчик один із кумірами. Побачимо. І в нас тут теж нічого не падає, тільки сто п'ятий Беркер. Юніон Берлін. Прям гравці для обміну круто. Круто підійдуть. Можливо, стоїло б. Я просто розумію, що тут більше нема нікого з Мілана. Ніхто мені тут не потрібен. На продажу, ну, побачимо. Побачимо. Я вирішив просто попробувати. Може, я буду далі думати. Пишіть коменти, що робити далі. Два ляма вже заробили. Чудово. От два ляма це вже хорошо. Це вже можна навіть піти. Зараз було б іще когось докупити. Е, так, що я. Я завтикав абонемент ще. Завтикав абонементик. Давайте абонемент перейдемо. Заберемо тут сто п'ять плюс. А вдруг у нас да даже щось дропнеться. Ну да, звичайно. Звичайно, Сережка. На ролик хрен тобі що дропнеться. Геть і не чекай. Чемпіоншип, кстати. Ковентрі Сіті. Зараз будемо дивитися, кстати, по поводу обменчиков. Тут тоже такое собі наградки, короче. Ну, такое собі, прям, прям мені не подобається те, що у нас виходить. Так, давай пошли до оборотней, відкриємо один із цих наборчиків. Я дуже сильно сподіваюся, що мені випаде щось хороше. Бля, ну вообще нічого не дають. Пелегріні з Роми. Краще б з Мілана когось дали. Вже було б приємніше.
Хто в нас тут є з Мілана? Райкард. Прямо з задоволенням зайшов би, машина була б. Прям машина. Більше нікого тут з Мілана немає, наскільки я розумію, да. Райкард. От Райкарда, да, звичайно, давай, конечно, з задоволенням. Прям чотенько. Так, ну що ж, погнали, заберемо. Заберемо ми те, що я купив. Це я продаю. Окей, це мені не потрібно. То було в нас три ляма. Зараз ми поміняємо і побачимо, ще докупимо щось. Так. Міняємо со старта вратаря. Пацани, мені випав Татарушану. Поки що постоїть він. Поки що. Я все ж таки подумав, що поки що він на напа я, звичайно, купив е, Жиру. Я ще й купив Шеву до цього, але він доволі довго покупався, що мені швидше Жиру було купити. Прям імбово, імбово. Так, сюди, тут поміняємо. Подожди, а якого я ще купив? А, ЛЗ ПЗ, точно ж. Точно ж, диви, туплю. У нас тут ПЗшничок. Калабрія, звичайно, ну, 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 це вже сочно, це вже щось, це вже похоже. Ще стоїть на покупочці у нас ЛЗшник. Ще ми можемо зараз подивитися. А, я ПВшничка ще ж купив, точно. Чого купив? Бо тому що, е, ну так, я його трошечки качав. Е, причина доволі проста. Е, все через те, що вони на одній усиленні навиків зараз на даний момент стоять. Прям я вирішив ще зекономити трішечки. Зараз ми перелємо ранги. Ранги ми перелємо, давай Жиру поки що. Поки що Жиру, прям машина буде стояти. Чудово, мені подобається. <clears throat> Це прям чітко. Що я ще можу? Я хотів, думав, ЦЗшника брати. Купиться ЛЗ, можна купити ЦП і можна купити ЦЗ. Пошли подивимося. Три ляма. Небагато, звісно ж, небагато. Але все ж таки, якийсь дав невеличкий бюджет. Головне, що вони потім продаються. Мілан доволі шикарно, добре продається, мені подобається. Як бачите, три ляма. Що ми можемо взяти за три ляма? Три ляма. Цопніка Тоналі ще одного. Було б хорошо на ЦПшничка. Цапніка можу взяти. Не підходить. Не підходить. Блін, далі я вам скажу, дивіться, які ціни на гравців. Це прям зашкальні ціни. Якщо чесно, мені проще реально йти і ось покупати Кляєра або Томорі. Давайте ми візьмемо, мабуть, Томорі.
Він е, все ж таки і все одно буде продаватися, що Кляєр, Кляєр, кстати, Кляєр може більше продаватись. Давай покупаємо Кляєра. Чудово. сімсот сімдесят сім тисяч. Заходимо, чекаємо, дивіться. Оп, хорошо. Оп. Ну давай. Все, красавчик. Красавчик, хорошо, шикарно. Зараз робимо ротацію так. Томорі сюди, Кляєра сюди. Дивіться, як все чотенько виходить у нас. Все остальне продаю і зливаю. Погнали. Погнали, зараз качнем. І перед тим, як я качаю, я вам скажу, пацани, оставлю ссылочку в відоса минулого. Там ми розігруємо на перед, наше предложение на FIFA Point. Я не знаю. Я подивився на статистику, прям шикарно, круто. Люди реально дивляться. Мені там, ну, ще б сто чоловік подивились, я скажу так. сто чоловік поставили лайків, ми вже розіграли. Давайте, пацани, ну, типу, якось не камільфо. Отак сидіть, що-то чекати, я готов розігрувати. Я ж не говорю, не бачу, потім мені будуть писати в коменти, чому ти не розігруєш, а де туди сюди. Пацани, там двадцять три лайка. сто людей подивилось, двадцять три лайка. Ну ви серйозно? Типу, ну, давайте без рофла, без всяких приколів. Ми просто візьмемо, зайдемо зараз внизу в описанні відоса. Поставимо лайкос, поставимо лайкос сюди. Це ж все розганяється, типу, я ж веду стріми, все для, е, заради цього, щоб е, і аудиторія бачила, і прикольніше було. Типа, і мені починає чуть трішечки, можна сказати, скучновато бути це все. Є ще куча ідей. Знаєте, проблема в тому, що мені не хватало, не хватає ресурсів качнуть, наверно, Татарушану. Ну-ка. А, ну ладно. Ладно. Давай подивимося на наш общий. Общий сто одинадцять. сто одинадцять. Це у мене ще стоїть не ЛЗшник. У мене ще стоїть дев'яносто восьмий ЛВшник, дев'яносто дев'ятий Гуліт. Я вже сто одинадцятий общий апгрейднув. Баресі дев'яносто дев'ятий стоїть. Прикольно. Чисто всім. Дивіться, у мене вже сьомі, шості усилення навиків. І я не доволі невелику кількість часу граю. Монеток теж не так уж багато ушло, щоб можна сказати. І це ж... Так, <clears throat> давайте поїхали далі. Е, так як зараз ми перепровіримо обміни, у мене должно було хватати обмінів. Якщо їх буде не хватати, то я вже нічого з цим не зроблю. Я просто думав, що в мене може і хватить на якийсь обмінчик. Нічого взагалі нема. Постараюся зробити хороший обмін в майбутньому.
Блін, одного не хватає. Було б круто, щоб хватило. Тут, конечно, да, до хрена не хватає. Ну, так як я недавно почав, це прям зрозуміло. Все. Все прям зрозуміло. І все доволі понятно. Так, тут два сто десятих треба. Побачимо, побачимо, що буде в майбутньому. Далі, думаю, буде круче. Мені прям зайшло. Я, мені подобається цей аккаунт. Прям приходиться не так уж сильно грати, просто проблема в тому, що постійно потрібні монети. Постійно. Треба щось шукати, якось зароб-, заробити, щоб покупати. Доволі масово. Так що вс-, отакий сьогодні вийшов відосик, отакий мій Міланчик. Сьогодні отак він виглядає. На жаль, не дуже великий, е, сумбурний контент, але наступний відос, думаю, вийде ще лучшим. Так що ставте лайкосик, не забувайте підписуватися. Всім дякую за просмотр, всім покеда.